Давайте вам зробить огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких ролери. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш? Що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, ж стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, тіпо, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, У нас тут є соус, у нас тут є кисосолодкі, щінлі. Вибираєш, хочеш і починаєш камер. От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав. І вживаєш. Я, тим, фінансова. Напої, до речі, в суму пів години не включені. Ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш не знаю, 12-14 євро і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав купу їжі і залишається щось після тебе, то кожні 100 грам, здається 2 євро. Mm. По оплаті пів години 12-дев'яносто година безліміт, і все скільки хочеш, 14,90, для дітей до 10 років 7,90, година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там п'ять-шість тарілок і, і, і все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив цей тарілок і ну як влупив, Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан кола собі. Зараз зараз глянемо, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, півгодини -пів і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте, ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати, але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво. Блін, як воно взагалі. І, ну, дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі отак, ну, реально, стадіон просто їжі. І ти, їсти скільки хочеш за 12 євро, от, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше, огляд. Всім пока.